Івана Івановича Середу, як порядну людину, інтелігентного чоловіка, добре знають не тільки в його рідному Кременчуці. Яскравий талант музиканта, шоумена давно став взірцем для справжнього шанування і колег по роботі, і простих громадян. Завжди привітний, добрий серцем і душею, з загадковою посмішкою Іван Іванович багато років, десятиліть радував нас своїм талантом на концертах, весіллях, ювілеях.
Так, звездочку пойдем, пойдем, мы будем с тобой готовиться. Вы знаете, гимн Украины не нужен. А вот тот гимн, который знает весь народ, сегодня становится узаконен. Итак, друзья, гимном Украины становится песня «Гей, а
Кінець травня 2016 року. У пору випускних свят, з болем у серці, з краплинками сліз і дощу, ми прощаємося з великою людиною.
Кто любит, тот любим, кто светел, тот и свят. Пускай ведет звезда тебя дорогой в дивный сад.